Радуйся, радосте наша, покрий нас от всякого зла честным Твоим омофором. Врази наши и не познают, коль сильна есть молитва Божией Матери. Це слова з акафісту сьогоднішньому святу Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Історія цього свята нам всім відома. Ми читаємо це в житті блаженного Андрія Христа Ради Юродивого. І подія ця відбулася на початку X століття. В цей же час Візантія як імперія ослабла, і періодично на неї нападають з різних сторін варварські народи. І коли Візантію правив імператор Лев Мудрий, на початку X століття війська імператорські знаходилися в поході. І цим випадком використалися інші варварські народи, які окружили Константинополь з усіх сторін, взяли його в осаду. І оскільки у жителів міста, столиці, не було вже надій на допомогу від свого війська, тоді люди зрозуміли, що може допомогти тільки сам Бог. І жителі столиці усердно молилися Богу і Його Пресвятій Божій Матері, щоб Господь ізбавив їх від рук цих ворогів. І в один із днів, коли звершилося всенічне бдіння в церкві в Влахерці, а ця церква була відома тим, що там знаходилися одіяння Божої Матері, пояс Божої Матері. Тобто люди, які приходили до цього храму, особливо молилися до Божої Матері. І от в 4 години ночі, тобто вже під ранок, одна людина, Андрій Христа Ради Юродивий, внезапно побачив сіяння і побачив, що до храму війшла Божа Матір з святим Іоанном Хрестителем, Іоанном Богословом і багатьма-багатьма святими і ангелами. Вона почала молитися усердно, зі сльозами, лик і одіяння її світилися, як сонце. Потім вона підійшла до алтаря і там також почала молитися зі сльозами, а потім зняла з себе омофор, тобто покривало голови, і покрила всіх молящихся.
Андрій Христораній Іродові спитав свого учня Єпифанія: ти бачиш це? Він сказав: бачу і ужасаюсь. І з цього часу, коли розповіли Андрій народу про це видіння, всі зрозуміли, що Господь і Божа Матір їм допоможе. І дійсно, внезапно оці війська, які осадили Константинополь, просто розійшлися в різні сторони. І з цього часу ця подія стала особливо святкуватися в наших землях, як символ того, що Божа Матір постійно піклується про свій Божий народ. Тут головне зрозуміти, що Бог приходить на допомогу тоді, коли людина розуміє свою неміч. І коли вона це розуміє, вона тоді звертається всім серцем, всім своїм єством до Бога і до Божої Матері, яка також, як мати, завжди відчуває біль кожної доньки і кожного сина. Ця подія ще раз і ще раз нам наголошує про необхідність нашої молитви. Не просто так казати, що я віруючий, я вірю, що щось існує, що існує Бог, а не відчувати в своєму житті присутності самого Бога. Ми знаємо, що релігійне життя людини визначається саме в молитві. Якщо людина не молиться, вона не релігійна, скільки вона не говорила, що вона визнає існування чогось найвищого. Тобто молитва – це є індикатор людини віруючої. Тому що сама релігія, вона необхідна для того, щоб з'єднати людину з Богом. Це і означає з'єднання, союз. А як ми можемо з'єднатися з нашим Богом? На жаль, після гріхопадіння ми не відчуваємо такої тісної близькості з Богом, як це відчували Адам і Єва. Тому що між нами є гріх, гріх кожного із нас. Але цей гріх можна побороти своїм життям і відчуттям, бажанням спілкуватися з Богом, з'єднатися з Богом. А це відбувається насамперед саме в молитві. Святий Іоанн Златоуст говорить, що молитва – це насамперед спілкування з Богом. В земному житті ми з ким спілкуємося? З тим, кого вважаємо існуючим. Тобто людина, коли молиться, вона стверджує свою віру в існування істинного Бога, що Він існує, тому я з ним спілкуюся, я з ним хочу поговорити, я хочу з ним з'єднатися.
Саме тому людина віруюча, вона не може жити без молитви. Святитель Григорій Богослов, він так і пише. Людина має молитися так же, як і дише. От ми дихаємо для того, щоб жити фізично. І душа має молитися, щоб вона жила. Якщо ми не молимося, душа теряє свою життєву енергію. І особливо треба молитися до Божої Матері, тому що вона пережила страждання свого єдинородного Сина, і вона постійно перебуває з нами. Ми також пам'ятаємо цю розповідь і життя того ж блаженного Андрія Христа раді Юродивого, коли він за своє життя побачив видіння раю, побачив всі ті красоти, побачив святих, але не побачив там Божої Матері. Він спитав ангела, який його супроводжував, а де Божа Матір? І на це питання ангел сказав, її тут немає, вона на землі. Вона постійно з людьми, вона слухає її молитві і завжди старається їм допомогти. Але чому ми інколи так здається важко молитися? Ми хочемо молитися, але важко молитися. Вона не йде, вона не лється. Насамперед тому, кажуть святі отці, що ми по-настоящому не відчуваємо необхідність Бога. Тобто, якщо ми хоча б якусь долю, частинку надії залишаємо на собі чи на комусь іншому, і в той же час хочемо ще додати молитву, нічого не виходить. Тобто молитва дієвою стає тільки тоді, коли ми повністю усвідомлюємо свою неміч і неміч інших людей, які нам могли б колись допомогти. А надіємося тільки на Бога. Коли серце людське розривається і плаче, ридає, говорить Богу, інколи навіть не говорить, а мовчить, але душа розривається. Тому що людина відчуває необхідність в Бозі. Ми інколи молитву перетворюємо тільки на те, щоб Господь щось нам дав. Да, молитва християнська – це дуже велика сила, тому що ми молимося як особистості до особистості. Бог особистість і дав нам образ її особистості. Ми не розтворяємося в молитві з абсолютом, як це роблять в медитаціях східні релігії. В буддізмі, індуїзмі. Ми знаємо, що там ці медитації дуже серйозні медитації, але їх завдання, їх ціль розтворитися в абсолюті. Бог не є особистістю в цих релігіях. І людина найбільше завдання, ціль розтворитися в цьому абсолюті, який не існує.
А наша молитва зовсім інша. Бог не просто десь існує там далеко за хмарами. Бог постійно присутній з нами. І ми відчуваємо це в своїй молитві, коли по-настоящому до Нього звертаємося. Від цього не просто щось хочемо витребувати в Бога. Ми не маємо перетворювати свою молитву просто на якісь такі взаємовідносини. Дай мені, Господи, тому що я більше, мені ніхто не може в цьому допомогти. Ціль молитви, згідно святих отців, це перебування з Богом постійно. Чому святі отці говорять, що молитва має бути постійною? Не просто час від часу, так. Ми маємо в розкладі свого дня обов'язково виділити час на молитву ранком і вечором. Такого дня не має пройти. Але це не означає, що ми маємо цим і закінчити добу. Між ранком і вечором людина постійно має бути в молитві. Навіть коли щось робить, йде кудись, не думати про щось своє, а просто якусь коротеньку молитву, яка лежить на серце саме сьогодні, чи Спасительниці Божій Матері, чи іншим святим. Святі отці навіть говорять, що якщо ти можеш визначити, скільки сьогодні ти помолився, 10 минут, 15 хвилин, це означає, що в тебе проблема духовна. Людина віруюча не може оприділити час молитви, вона постійно молиться. Молитва це означає постійно перебувати з Богом. Не просто стати і щось говорити, а коли ти щось подумав, ти одразу зрівняв, а Бог же це знає. Коли когось подивився не так, опять же оцінити, Бог це бачить. Коли щось зробили не те, опять же оцінити, Бог це бачить. Бо це і є молитва, постійне предстояння перед Богом. Інколи ми кажемо, що ми молимося, але не отримуємо те, що хотіли би. Но ми просимо інколи не те, що нам потрібно для спасіння. Бог то знає, куди нас веде, а нам хочеться щось сьогодні, якоїсь радості сьогодні, чи якоїсь допомоги сьогодні. І коли це не виходить, ми навіть ропщимо на Бога. Я ж молився, я ж давав якусь лепту, жертву Богові, а Бог не почув мене. Бог турбується за наше вічне спасіння. Ми то хочемо сьогодні, тепер. А Бог хоче, щоб ми з ним жили в вічності, в майбутній вічності. І тепер серце, щоб прилипло до самого Бога і до безсмертя во Христі Ісусі Господі нашому.
Якщо ми молимося, то ці минути, хвилини молитви, вони ніколи не проходять даром. Це особлива благодать, яка обов'язково дасть свій плід. Один знайомий розповів таку свою історію, точніше історію свого товариша, який служив в армії, був призваний в армію. Він був віруючою людиною і особливо молився Божій Матері. І в якийсь час, коли його призначили в караул, на нього щось таке прийшло, що він хотів спати, що настільки хотів спати, що він не знав, що робити. Просто його тягне до сна, і він падає. І тоді він бачить уже, як в мареві, якусь будку, і заходить в цю будку. І між такими двома якби штирями кладе голову і засипає. І він каже, що я коли заснув, я не пам'ятаю снів, тільки пам'ятаю, що якби Божа Матір в своїх ручках тримає мою голову. Коли час караулу закінчився, караульні почали його шукати, його ж немає на посту. І зайшли в будку, де розпорядитель електрики, трансформаторну будку. І коли побачили, що його голова лежить на ящику між двома оголеними штирями, тобто йому стоїло чуть-чуть голову вправо чи вліво, то була б трагедія. А вони його так спокійно розбудили і витягнули з цієї будки. Отак молитва, яку він молився до Божої Матері, вона дала цей плід, вона його спасла. Людина стала живою. І нам, дорогі браті і сестри, треба завжди пам'ятати, що молитва – це основа нашого життя, це не просто фон, це сутність нашого життя. І не тільки тоді, коли нам погано, а треба навчитися так, щоб постійно спілкуватися з Богом, щоб постійно перед нами був Бог і я, Божа Матір і я. І що б ми не робили, щоб ми не думали завжди оцінювати співвідношення, а як до цього ставиться Божа Матір. Чи похвалить вона мене за це, чи навпаки це буде осудом на страшному суді. Якщо ми так навчимося, самі будемо вчити своїх дітей, то Господь обов'язково дасть ту благодать і насолоду в молитві. Інколи нам важко, тому що наш розум розбігається в різні сторони. А ще дуже важливо розуміти, що молитва – це не багатослів'я. Молитва – це ще й мовчання. Ми коли приходимо до храму Божого, ми тут приходимо не тільки для того, щоб почути красивий спів, не тільки для того, щоб побачити красиві ікони. Ми приходимо сюди, щоб ще помовчати.
Інколи на дверях храму навіть пишуть записки: не можна розмовляти в храмі. Це не тільки для того, щоб не було шуму такого постороннього, а для того, щоб людина заспокоїлася, стала, помолилася, прийшла в себе. Інколи ми просто дійсно живемо в цьому світі, ми не в собі. Наші роздуми крутяться по всьому світі, ми надивимося інформації, яка нас не стосується, ми розриваємося психологічно, емоційно, розумово розриваємося. Хоча б ці моменти відключити телефони, щоб вони тут не звучали ніколи в храмі, а стати і помовчати, прислухатися до молитв, прислухатися до пісноспіву і зрозуміти, яке цікаве, яке красиве життя віруючої людини. Коли людина в храмі, відчувається багатство і захист, захист від тих великих сил, які ніхто ніколи не може здолати. Благодаті Божої і допомоги святих, які дивляться на нас з стін ікони. Це просто образи, вони тут присутні і допомагають людині сконцентрувати свою увагу на молитві, помовчати перед Богом і видати свої думки, свої почуття внутрішні, підняти їх вгорі, на небо. І тоді нам дійсно буде зовсім інше життя при всіх своїх складностях, тому що спастися можна тільки тоді, коли душа в таких стіснених обстоятельствах, коли широта, от ця широка дорога, вона ніколи не спасає людину. Але коли людина знаходить красоту і цінність життя і в страждання, і в якихось дуже інколи хворобливих ситуаціях, от тоді ця душа виховується Богом. Душа дійсно починає розуміти, що їй Бог потрібен і Богу потрібні ми. От коли це відбувається, вся взаємозв'язок, це і є ознакою того, що ми віруючі люди. І ми дійсно тоді молимося. І в оцей чудовий день Покрова Божої Матері подякуємо Богові і їй, що вони дозволили нам бути в цьому храмі, помолитися і ще раз попросити за себе, за своїх близьких, за свою вітчизну, щоб Господь дав нам мир і дав все необхідне для вічного життя і покрив нас від всякого зла, як це робить і сам Бог по молитвам преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіві Марії. Амінь.
Спаси Господи.